Вітання глядачам каналу. Нарешті після всіх негараздів з технікою і врешті заміни фотопастки знову маємо відео з локації "Лісовий берег". Знайома косуля, і, виходячи з її поведінки, десь поряд її малюки. На жаль, до кадру так і не потрапили. Головним героєм цього разу на локації був бобер. Як бачимо, бобер підготувався до зими і знаходиться в чудовій формі. А тут бобер доказує, що листочки і гілочки теж калорійна їжа. Його апетиту можна тільки позаздрити. А ось і видра, на який так часто глючила попередня фотопастка. Не з'явився тільки чемпіон по глюкам лісовий кіт.